Цей проект є для обох не просто творчий проект, а більше дуже, дуже особисте, так, для вас. Складно працювати з таким матеріалом?
Мені було не дуже складно працювати. Ну, тобто тут так не можна сказати. Тут є свої складності, є речі, які є і просто дуже легко відбуваються самі собою органічно, тому що з Любою ми працюємо вже 5 років, так, і я співаю поезію Люби.
З 11-го року, так.
І це такий перший наш проєкт, де ми саме вдвох так дуетно взаємодіємо. І головне знайти оцю спільну атмосферу. Тобто у нас дійсно є і ці біографічні факти спільні, ми з Первомайськів, тільки з різних Первомайськів, Луганської, Миколаївської області. І ще багато-багато таких якихось подібностей. Ми народились в один місяць, в один рік і майже в один день. Ну і багато <laughs> чого іншого. Але справа в тому, що цей спільний простір, який відбувається на сцені під час виступу, він є абсолютно унікальний. Він той простір, який ми ділимо і в який ми вливаємося так от разом. Ну, це дуже класний досвід для мене, дуже особливий і непростий завдяки матеріалу, про що ти, можливо, краще ніж скажеш за мене, але і простий в той же час, тому що я Любу дуже інтуїтивно відчуваю все, що вона робить на сцені.
Скільки років ви вже знаєте одна одну?
Ми знаємо одна одну десь, 5 років, трошки вже більше. 5 років тому ми зробили, Олеся, точніше, зробила з музикантами такий проєкт, як «Забавки Афродити».
Марк Токар так був активним, так, ініціатор.
І з Марком Токарем, активний ініціатор цього проєкту. І відтоді ми спілкуємося і маємо якісь там спільні такі речі, знаходимо спільні біографічні якісь речі, щось нове відкриваємо, якісь дві такі паралельні історії, абсолютно неймовірно, що так може бути.
Постійно <laughs> щось нове.
Два первомайські,
Наприклад, у нас в руці дві однакові гільзи з Донецького аеропорту, які от приймали, це були об'єкти, якими ми на сцені. Я, наприклад, на роялі грала цими гільзами всередині роялю, відтворювала звуки. І в мене був <laughs> реальний досвід, ця гільза в руці в мене горіла. І коли ти на сцені, ти не забуваєш про закони фізики. Вже коли після концерту я зрозуміла, що коли метал об метал треться, він нагрівається. І в мене такий невеличкий опік на руці. Але це дуже символічно і такий дуже, ну, сильний досвід сценічний. Про матеріал <laughs> краще ти скажеш.
да, мабуть, емоційно допомагала. Ага.
Ви сказали, що важко відходити, так, от, коли закінчується, так, ця вистава, так, це перформанс. Вам складно відходити від тих емоцій, від того образу. Це емоційно складно Власне, бути учасником, так, і безпосередньо такого проекту?
Будь-який виступ, напевно, це емоційно складно, тому що ти створюєш якийсь паралельний світ, і в цей світ занурюєшся, входиш, і якийсь час треба з нього вийти. Тому ми спочатку перші там хвилин 10 відганяємо від себе журналістів і намагаємося просто прийти до тями. От. Але, ну, звичайно, складно. Тим більше ці речі, які досі ще, ну, вони ще болять, триває війна, тобто і ці всі речі відбуваються зараз з простором, який я називала своїм домом. От, і, ну, це не просто заходити туди знов і виходити, повертатись до якогось більш-менш нормального життя, з яким я вже почала давати лад, бо, ну, не одразу це так вийшло насправді, але вже більш-менш це пережито так спокійніше.
Коли народилася ця ідея зробити такий дует?
Давно, <laughs> але зробили зараз.
<laughs> Давно, да. Зараз просто випала така можливість зробити цей дует. Давно про це думали, насправді, з Олесею. Ну, важко сказати, ой, вибачте, важко сказати, який це був день, рік, але, ну, давно ми якось так паралельно собі існуємо, перетинаємося всюди. І от в Олесі недавно вийшов диск із піснями українських,
На вірші українських поетів я написала музику, така сольна програма.
на вірші українських поетів.
І там також є Любин вірш «Повертання». Я запущу маленьку інтригу і скажу, що це в майбутньому планується такий великий, більш масштабний проєкт, можливо, такий театральний, але більше нічого вам не можу сказати, тому що нехай це залишається інтригою.
Поки що.
Але це буде дуже цікаво, це буде дуже сильно.
Про втілення цього проекту розкажи трошки деталі. Як чи складно було, скільки часу треба було, щоб зробити, реалізувати його, де відбувалися зустрічі і все.
Добре. Перші репетиції, ну, в умовах сучасного часу це просто. Перші репетиції відбувались по скайпу. Тобто ми з Олесею сформували це спільне, ми проговорювали, що у нас є спільне, працювали над цими текстами, і Олеся робила там якісь заготовки для музики. От. Але тут є якась певна доля імпровізації, тому, ну, це імпровізаційний проєкт в своєму роді. Тобто кожен наступний виступ відрізняється від попереднього. Це була прем'єра, власне, в Тернополі, це була прем'єра, але наступні виступи, вони точно будуть відрізнятися. От, і це так само цікаво, бо є якийсь момент безпосередності. Ти твориш тут і тепер, от, знаючи, як це може бути, маючи якийсь там образ, спільний образ ми сформували того, що це може бути. От, і твориш якийсь такий, ну, якусь нову річ в цьому просторі.
Так. І в тому є момент чесності, тому що тут ти присутній зараз в цім залі. Кожен зал має свою енергетику, свою атмосферу, свою публіку. І відбувається та музика, яка от відбувається в цей момент. Вона є жива. Тобто Кожного моменту світ, він змінюється, він мінливий за природою своєю. Тому ми якісь такі речі органічні намагаємося слідувати.
Ну, Олеся вчора приїхала о 12:30 ночі, і до 2:30 ми робили репетицію.
Так, в мене було 3 перельоти і через 3 різні континенти так просто склалося. Але я дісталася Тернополя <laughs> з пригодами, я дісталася Тернополя, знайшовся мій паспорт.
Пригодами
Дякую Олегу за то. Я думаю, якщо він буде дивитися цю передачу, він мені дуже допоміг на Львівському вокзалі знайти мій паспорт.
доїхати сюди.
<laughs> І дістатися Тернополя і встигнути на виступ з пригодами, але ми тут.
Тобто, поки проект готувався, Олеся перебувала за кордоном, наскільки я розумію. Так, ви в Україні і таким чином через скайп ви підготували такий чудовий дует?
Ну, так працюють насправді багато хто.
Виявляється, що так, але я просто дуже хотіла б частіше бувати в Україні. Я зараз живу далеко, живу в Ірландії, в Дубліні, але буваю дуже часто якраз зараз, тому що випала така нагода працювати з Любою, я дуже тішуся. Сьогодні ти Люда. <laughs>
<laughs> Люба.
От, і дуже цікаво послухати інших, звичайно, виконавців, зустріти друзів, багатьох я знаю учасників, ти також. Тому я сподіваюся, що фестиваль буде успішним і very fulfilling.
Він уже є успішним, бо квитків на поїзди немає.
<laughs> Уже.
Вони відсутні.
Це правда?
Не може.
Це правда.
Так.
Що, тобто приїхати до Тернополя – це проблема через...
Це проблема через квитки, і так само виїхати звідти – це проблема. Ми зараз її вирішуємо.